Всім вітання. Хлопці трошки шумлять. Я думаю, буде чути. Коротеньке відео, буквально на одну хвилину. Перевіряємо теплоакумулятор наш на герметичність. Накачали два бари. Більше нема, нема, не бачу змісту. Е, як то кажуть, знущатися з компресора, тому що великий об'єм це тисяча двісті літрів. Пройшли ми скрізь мильним розчином і знайшли одну негерметичність. Подивимося, яка тут у нас. Кропимо мильним розчином. Така негерметичність, вода могла б і не потекти. Але бачимо, це кінець шва. І така маленька ямочка залишилася, кратер. Коли ми варимо в таких місцях, де вже, ну, потім нема доступу, ми все це передивляємося більш ретельно. І по таких кратерах варто проходити. Я не знаю, чи можна передати тут його. Я думаю, що видно на відео. Це закінчення шва і маленький така кратерик. Якщо недоступне місце, то ми обов'язково скрізь такі місця поправляємо. А тут всі шви доступні. Ми менше тому придаємо уваги. Зварили, накачали, перевірили, тоді вже, якщо є потреба, десь ті місця проваримо, щоб, ну, не витрачати час, не, не наварювати скрізь. А так, коли ми варимо десь всередині котла внутрішні шви, наприклад, там всередині вже котел у нас робиться. І сюди ми, коли закриємо ось цю верхню кришку, вже до цього шва ми ніяк, ну, не зможемо потім перевірити. Це обов'язково передивляється. Якщо якесь підозріле місце, ну, тут такі шви Влад зробив, що підозрілих місць я не бачу. Але якщо якесь підозріле місце, краще, ну, поправити, щоб потім не мати проблем. А це вже буде верхня частина, сюди димохід вариться, вихід патрубок. Отак відбувається перевірка. І аналогічна перевірка котла. Я десь знімав коротеньке відео, виложив, ми просили людей, як перевіряється котел на герметичність. Кран, компресор, вентиль із сосочок із автомобільної шини накачали тиск, мильним розчином пройшли. От, і тоді ми бачимо. Так, все скрізь герметичненько. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.